Український центрбек парижан Ілля Забарний почув відгуки за свій виступ проти Атлетіка у Лізі чемпіонів. Нагадаємо, матч закінчився нічиєю нуль нуль. Український захисник парижан Ілля Забарний вийшов на поле на початку другого тайму, зігравши сорок п'ять хвилин. Відоме французьке видання «Лекіп» оцінило виступ центрбека у п'ять балів, зазначивши, що, не маючи достатньо роботи під час періоду домінування П С Ж, українець був надійним після цього. Але і йому не вдалося уникнути тиску басків під час вибивань м'яча. Підсумувало видання. До слова, наразі П С Ж посідає третє місце у турнірній таблиці Ліги чемпіонів, набравши тринадцять очок у шести матчах. Полісся домовилося з Ч Ф Р Клуж про трансфер півзахисника Ліндона Емерлаху. Як інформує Дігіспорт, Полісся вийшло на фінішну пряму в перемовинах щодо Ліндона Емерлаху. двадцятитрирічний опорний півзахисник Ч Ф Р Клуж дав згоду на перехід, а клуби узгодили всі ключові умови угоди. Румунські ЗМІ повідомляють, що команда Руслана Ротаня заплатить румунському клубові півтора мільйона євро, а Клуж отримає додаткові десять відсотків від суми майбутнього трансферу футболіста. Український тренер Юрій Вернидуб нарешті повернувся до роботи, очоливши азербайджанський Нефтчі. Контракт із фахівцем розрахований на півтора року. В Азербайджані Вернидубу допомагатимуть його син Віталій Вернидуб, Дмитро Кара-Мустафа, Валерій Михайленко та Ігор Фокін. Додамо, що Нефтчі також зробив офіційний запит у відповідній інстанції в Києві для отримання Вернидубом та його помічниками державного дозволу на виїзд для роботи за кордоном. Нагадаємо, попереднім клубом Юрія Вернидуба був Кривбас, який він покинув влітку цього року. Один із лідерів першої ліги «Інгулець» найближчим часом попрощається одразу з трьома важливими гравцями. Йдеться далеко не про останніх людей команди – Валерій Сад, Олександр П'ятов та Сергій Кисленко. Зокрема, останній є другим найкращим бомбардиром «Інгульця», маючи в активі шість голів. Їм виплатили мінімальну зарплату і виставили на продаж, щоб не платити за відпустку, хоча в них ще півроку контракту. Руслан Ротань встановив новий рекорд У П Л за розміром штрафу. Головний тренер Полісся отримав від К Д К п'ятиматчеву дискваліфікацію після епізоду у матчі проти Руха. Два з матчів, умовно повідомляє Тато Таке. Окрім того, УАФ наклала на Ротаня штраф у розмірі двохсот тисяч гривень за неспортивну поведінку. Це найвищий фінансовий штраф, який коли-небудь отримував тренер в історії української прем'єр-ліги. Нагадаємо, що на одинадцятій хвилині поєдинку п'ятнадцятого туру У П Л між Рухом і Поліссям Андрієвський грубо наступив на ногу Квасниці. Після перегляду відеоповтору арбітр вирішив вилучити півзахисника з поля. Головний тренер Полісся Руслан Ротань бурхливо відреагував на це рішення, за що теж отримав червону картку. У черговому турі Ліги конференцій київське «Динамо» на виїзді зустрічалось з Фіорентиною. Вже на вісімнадцятій хвилині Додо подав з правого флангу в центр штрафного майданчика, де Кін відірвався від Тіари і ударом головою влучив у ціль. На п'ятдесят п'ятій хвилині активність «Динамо» принесла свої плоди. Михайленко потужним пострілом з двадцяти двох метрів вбив м'яч у верхній кут воріт без шансів для Де Хеа і зрівняв рахунок. В кінці тунелю з'явилося світло. Проте натиск фіалок все ж таки призвів до голу. На сімдесят четвертій хвилині Нещерет продемонстрував чудеса реакції і ногою примудрився відбити удар Кіна головою в протихід Руслану. Але м'яч відскочив якраз на Гудмундсена, який успішно зіграв на добиванні і знову вивів господарів уперед.
На більше команд не вистачило. Перемога Фіорентини два один. На відміну від «Динамо», Шахтар впевнено провів свій поєдинок. Всі важливі події відбулись у другому таймі. На шістдесят першій хвилині Азаров класно подав у середину карного майданчика, а Лука Мейреліш відірвався від захисника і головою переправив м'яч до сітки. нуль один. А вже на шістдесят четвертій хвилині Шахтар зміцнив свою перевагу. Лукас відібрав м'яч поблизу чужого штрафного. Педріньо вивів на ударну позицію Ізакі, а той перекинув воротаря нуль два. Впевнена перемога Шахтаря.